Книга Об'явлення, перший розділ, 18 вірш. Син людський промовив: «Я живий і був мертвий, а ось живий на вічні віки». Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми торкнемося терміну «живий» в рамках «вічний». І так, Бог являється вічним, тому що Він існує без початку і без кінця. І ось вірші з Біблії, які ми сьогодні розглянемо, вони свідчать слідуюче. Бог не залежить від часу. На відміну від людей, від тих, хто існує на цій землі. Вихід, 3 розділ, 14 вірш, сказано: «І промовив Бог до Мойсея: Я є той, хто є, і скажеш так синам Ізраїлевим: Я є послав мене до вас». Минулий раз я вже якби говорив про те, що в книзі Об'явлення там йде три часових періода. В Старому Заповіті, коли Господь являвся, він використовував один термін, який означав всеохоплюючий час, який не має початку, тому що минулий час, навіть коли ми використовуємо, ми передбачаємо, що це колись почалося, і майбутній також. В даному випадку верніше, Господь використовує і показує про те, що Він є вічним, Він не залежить від часу. І в той же самий час Бог існував до самого створення. Тобто створіння, воно не є відвічним, воно має початок, і цим початком є Господь. І ось Псалом 89 і другий вірш сказано: «Перш ніж народилися гори, ти створив землю, вселенну від віку і до віку ти Бог». І так, псалмист говорить про те, що Бог існував до всього існуючого, і Він є джерелом і початком, тому що Він є вічний. В той же самий час Ісая говорить про те, що Бог є вічним і незмінним. В нашому розумінні незмінний – це непорушний, можливо. Тобто той, хто не змінює форму, але знову ж статус або саме значення для Бога незмінний мається на увазі в тому, що він постійний в своїх діях і намірах. Як він проявляє ці наміри, це вже залежить від обставин, але він є незмінним. Хоча він був відвічним, він народився, Ісус Христос від Діви, він змінився, але він не змінився в намірах події і обставини, вони не змінюють його. Так от, Ісая 40 розділ, 28 вірш. «Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув? Господь Бог вічний, Творець кінців землі. Він не втомлюється і не знеміг, і його розум неосяжний». Тобто <clears throat> він не втомлюється, він не змінюється. Людина, коли втомлюється, коли в неї стрес, вона змінюється. Змінюється в характері, поведінці, в емоціях. Вона ну, характер змінюється, якби, або емоції. А Господь, незалежно від обставин, ми читаємо, що Він не змінюється. І ось Тимофія сказано: «Цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богові честь, слава на віки вічні віків». І так, як старий, так і новий заповіт говорить про те, що Бог є вічним і незмінним. Саме в слово «живий», перше слово, тому що ми, коли читаємо книгу Об'явлення, 18 вірш, там сказано: «Я живий і був мертвий, і ось», або просто «я живий на віки вічні», ось живий. Так от, перший статус говорить про те, що Бог був вічним, Він являється вічним, і земне життя це було лише, ну, скажімо так, етап в житті Господа, Бога. Це є таємниця, яку ми в вічність будемо розглядати, досліджувати, і нам буде важко зрозуміти. В нашій людській природі є здатність все співставляти, упрощувати, але Бог набагато складніший. Не дивлячись на те, що ми на перший погляд створені по образу і подобі Його, ми відрізняємося від Бога в багатьох питаннях і в багатьох факторах, як би там не було. Так от, <clears throat> Бог існує у всіх, незалежно від часових вимірів, минуле, теперішнє, майбутнє, воно не має над ним влади. Ну, ми читаємо у 18-му віршові: «Я Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь Бог, який був, є і гряде, Вседержитель». Тому Бог існує незалежно від часу, простору або інших якихось обмежень. Ніщо на нього не впливає. Він існував, існує і буде існувати, тобто його існування вічне. А нам залишається, Дії апостолів сказано: «Не зважаючи ж Бог на часи невідомості, а ось всім людям наказує, щоб скрізь каялися». Амінь.